Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу ми поговоримо про абсолютно білу паркетну дошку під назвою Lemon Sorbet з колекції Pure Line. Давайте розглянемо її ближче. Дошка Lemon Sorbet виготовлена з ясену та має настільки щільне біле тонування, що текстура цієї доволі строкатої породи майже не проглядається. Основні ознаки ясену можна розгледіти тільки завдяки ледь помітному малюнку на поверхні дерева та виразній фактурі, що підкреслена методом брашування. Білі підлоги – це завжди легкість та більше простору. Приміщення з білою паркетною дошкою виглядає суттєво об'ємнішим. Однак даний візуальний ефект створюється тільки в парі з світлими стінами, що й дає цю саму легкість інтер'єру. Таким чином, якщо ваше приміщення не надто просторе, а його вікна виходять на північну сторону, і при цьому велика кількість штучного світла в інтер'єрі не планується, ми дуже рекомендуємо звернути увагу саме на таку паркетну дошку. Дошка має вражаючий розмір планки 180 мм на 2,2 метри з елегантною чотирьохсторонньою фаскою по периметру, тому вона дуже гарно виглядає на відкритих площах. Вкритий ясен Lemon Sorbet зносостійким матовим лаком, який чудово захищає верхній шар від стирання та робить догляд за підлогою легким та ненав'язливим. Товщина дошки 14 мм, вона має замкове з'єднання, тому її можна вкладати на будь-яку підкладку Barlinek. Ця дошка сумісна з системами теплих підлог, але у такому випадку рекомендуємо укладку на клей Barlinek. Також при клеєвому методі можливо поєднувати паркет з плиткою без використання накладних планок, а з використанням коркового компенсатора або поліуретанового герметика. Але для цього потрібно завчасно спланувати висоту плитки або іншого прилягаючого до дошки покриття від стяжки на рівень 15 мм. Гарантійний термін на дошку Lemon Sorbet 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!